Мене звати Ірина, я представляю Християнську службу порятунку міста Вінниця, шпитальне служіння. От, ми відвідуємо наших військових в шпиталях і дуже дякуємо викладачам курсу капеланського в університеті Трініті. Також дякую всім, хто був залучений до цього надзвичайного курсу, який був нам дуже сильно потрібен для нашого служіння нашим військовим. Отримані знання ми вже використовуємо в служіннях лікарням, нашим підопічним, які знаходяться на реабілітаціях. Особисто від себе хочу подякувати пану Андрію, Андрію Дудченко, який був моїм куратором, який вів мене <laughs> ці всі місяці навчання. Скажу чесно, можливо, би без нього я би і не дійшла до цього логічного завершення, тому що він такий, знаєте, підтримував, підбадьорював, десь колись я там десь трішечки запізнювалась з відповіді, він все-таки, знаєте, так тук-тук, пані Ірино, <laughs> як у нас зі здачею є, можливо, якісь труднощі. І це допомагало насправді, коли і керівник, тобто викладач, і студент, вони якби працюють пліч-опліч.